Розвиток координації, уваги, швидкості реакції, а також спосіб відволіктися від пережитих жахів війни. У Чернівцях вже упродовж року діти вимушено переміщених осіб мають можливість відвідувати заняття з настільного тенісу. На одному з них побувала і знімальна група ТВА.
Війна негативно впливає на ментальне здоров'я кожного українця. Особливо гостро на це реагують діти, які разом з батьками були вимушені шукати порятунку від бойових дій у відносно безпечніших регіонах. Психологічна та освітня підтримка внутрішньо переміщених осіб є одним із напрямків роботи німецько-українського соціального проєкту «Шелтер Чернівці». Для того, аби розвинути у дітей важливі навички та відволікти їх від війни, близько року тому за підтримки міжнародних партнерів розпочався проєкт з навчання юних переселенців настільному тенісу. Щотижня вони відвідують заняття, тренуються та загартовуються.
Наші діти кожен тиждень по суботам ходять сюди з великим задоволенням. І кожні 3 місяці в нас міняються дітки, одні прозаймалися, курси отримали другі. Якби так, достатньо дітей в нас.
Професійний настільний тенісист та тренер Владислав Лар'яновський, який приїхав до нас з Херсону рік тому, розповідає, це інтелектуальна гра, яка розвиває увагу та швидкість ухвалення рішень.
Якщо діти дійсно зможуть себе реалізувати в настільному тенісі як професійно, це в майбутньому їм згодиться це і волевий характер буде в них, і боротьба. Це дуже важливо. Починається все, ну, звісно, з розминочка. Хвилин 10-15 бігають, розминаються. Далі відпрацювання елементів – це вже саме настільний теніс. Проміжок часу між грою вони займаються естафетою цією.
Наразі заняття відвідують 17 дітей, і кожного разу вони показують нові успіхи у тренуваннях з настільного тенісу.
Денис їх постійно чимось мотивує, щось дає те, чого вони не очікують. Для чого? Для того, щоб це принести їм розвиток в їхньому мисленні, щоб їм було легко навчатися, щоб в них була психологічна підтримка, щоб вони познайомилися, щоб в них були стосунки між собою дружні, хороші, колективні.
Настільний теніс також дуже позитивно впливає на ментальне здоров'я дітей у воєнних реаліях та допомагає їх батькам створити сприятливу атмосферу попри щоденні виклики.
Ну, дітям це і психологічно буде корисно відволіктись від Тем війни, покинуті домівки свої. Я сам з Херсону, у мене самого четверо дітей, і я знаю, як це важко. То відволікти дітей від цього всього, це дуже... Ви ж бачите, от ви зараз бачите, саме зараз, да, саме зараз не скільки йде теніс настільки, скільки зараз розваги, фізична підготовка, конкурси, то це буде досить цікаво дітям.
Це полегшує трошечки і батькам так само, да? Тому що важко себе стримувати в таких умовах і виховувати під час таких подій дитину. Да? Ти на стресі постійно знаходишся. Наша місія – дати дітям підтримку, увагу, любов, щоб вони себе відчували як вдома.
Зокрема, у Ганни Крижановської з Донеччини займаються настільним тенісом дві доньки. Прийшли дівчата кілька місяців тому, маючи вже певний досвід у грі.
Дуже подобається, тому що і теніс є, і вони розминаються, і бігають, і пригають, тому що ми навчаємося дистанційно, і це дуже важливо, коли дитині є ще навантаження помімо <laughs> обучення. Вдома був стіл тенісний, в мене батько робив, тому ми грали і у дитинстві в моєму, і діти: "Мама, у нас у дяді є теж теніс, ми теж хочемо". Ну, попросили, зареєструвалися, ходимо, дуже подобається.
Я вирішила займатися, тому що мій тато займався, і я теж хочу.
Загалом діти розповідають, що у захваті від занять з настільного тенісу, адже це цікава гра, яка ще й розвиває.
Реакція сильно прокачується, ловкість рук, тому що ти дуже швидко маєш зреагувати і відштовхнути м'ячик.
Ну, він піднімає настрій, розвиває швидкість, ловкість. Наприклад, ще може покращити, ну, зріння, якщо слідкуєш за м'ячиком.
Це піднімає настрій, дуже стає весело і класно.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.